Увага! Українцям в Польщі тепер буде важче отримати громадянство. Вводять іспит з польської мови. Уряд Польщі запроваджує нові правила, і це стосується всіх іноземців, які мріють про польський паспорт. Якщо ви думали, що для отримання громадянства достатньо просто пожити в Польщі кілька років і мати документи, то тепер усе змінюється. Зараз поясню, що саме планують змінити, чому Польща посилює вимоги і як тепер отримати польський паспорт. Отже, відтепер, якщо ви хочете отримати польське громадянство, доведеться пройти справжній мовний іспит. Більше не можна буде просто показати атестат польської школи чи з курсів. Іспит обов'язковий для всіх. Це головна зміна, яку планують запровадити у 2025 році. Польський уряд вважає, що знання мови – це основа для інтеграції і хоче, щоб усі нові громадяни могли вільно спілкуватись польською. І це ще не все. Тепер просто знання мови недостатньо. До цього додадуть ще й громадянський тест. Це свого роду екзамен з культури, правил і норм польського суспільства. Якщо ви хочете стати громадянином Польщі, треба буде показати, що ви розумієте, як тут все влаштовано і що поважаєте польські традиції. Іспит перевірятиме знання про звичаї, національні свята польських діячів і, звісно, правил поведінки в суспільстві. Чому Польща посилює вимоги? Польща зараз проходить через великий наплив іноземців, і серед них дуже багато українців. Польський уряд пояснює, що нові правила – це відповідь на зростаючу кількість заяв на громадянство. Українців в Польщі стало набагато більше через війну, і багато з них хочуть залишитися тут надовго або назавжди. Тому уряд вирішив посилити правила, щоб нові громадяни справді ставали частиною польського суспільства. У новій стратегії, яка розрахована на 25-30 роки, уряд Польщі заявляє, що для безпеки і стабільності країни важливо, щоб ті, хто хоче отримати громадянство, мали міцний зв'язок з Польщею. Це означає, добре знали мову, мали стабільний дохід, були знайомі з культурою. І ось тут і з'являються мовний і культурний іспити, які тепер будуть обов'язковими для всіх. Як будуть перевіряти? Ці нові правила охоплюють кілька етапів. Отже, якщо ви подаєте заяву на громадянство Польщі, тепер доведеться підтвердити. Перше – стабільний дохід і постійне місце проживання. Польща хоче, щоб люди, які стають її громадянами, були самостійними та мали ресурси для життя. Друге – знання польської мови. Просто сказати «я знаю польську» тепер не вийде. Треба пройти сертифікований мовний тест. Навіть якщо у вас є атестат з польської школи або поліціального закладу, його тепер буде недостатньо. Тільки офіційний іспит з мови. Третє – громадянський тест. Це новинка. Вам доведеться продемонструвати, що ви знаєте польську культуру, правила суспільного життя і традиції. Іспит буде обов'язковим для всіх, хто хоче отримати громадянство через воєводу. Для багатьох українців ці зміни можуть стати справжнім викликом. Багато наших співвітчизників живуть і працюють в Польщі вже кілька років і звикли до думки, що громадянство можна отримати відносно легко. Але тепер доведеться серйозно готуватися до іспитів, вчити мову і розбиратися в польській культурі.
Для тих, хто вже має карту поляка, теж є зміни. Раніше вони могли отримати громадянство значно швидше і легше, але тепер від них теж вимагатимуть знання мови і складання тесту з культури. Теж стосується біженців, іноземців з польським походженням та тих, хто прожив у Польщі більше року на підставі дозволу на постійне проживання. Тобто навіть для цих груп все стає набагато складніше. Чому Польща робить такі зміни? Причина зрозуміла. Держава хоче захистити себе і забезпечити, щоб нові громадяни будуть частиною суспільства, розуміти мову і зможуть легко інтегруватися. У Польщі хвилюються, що іноземці можуть жити роками тут, але не знати мови, не розуміти місцеві звичаї і не бути по-справжньому інтегрованими. Нові правила мають це змінити. Як тепер підготуватися до громадянства? Якщо ви вже живете в Польщі або плануєте подати на громадянство, вам точно варто звернути увагу на нові вимоги. Ось кілька порад, що вам допоможуть. Вивчайте польську мову. Розмовляти на побутовому рівні вже буде недостатньо. Потрібно здати офіційний іспит. Краще займатися з професійними викладачами, ходити на курси або проходити онлайн-навчання. Ознайомтеся з культурою Польщі. Щоб пройти громадянський тест, вам потрібно буде знати не лише мову, а й польську історію, культурні традиції, свята, суспільні правила і звичаї. Наприклад, що означає День Незалежності, як святкують Різдво чи що таке польська кухня. Забезпечте стабільне джерело доходу і місце проживання. Польща хоче, щоб нові громадяни були соціально забезпечені, тому наявність роботи чи стабільного доходу тепер теж важлива. Якщо ви планували отримати громадянство і нові вимоги здаються вам занадто складними, не хвилюйтеся. Це не означає, що громадянство стало недосяжним, але доведеться трохи постаратися. Польський уряд хоче бачити, що люди, які приходять до Польщі, серйозно налаштовані залишитися тут і розуміють культуру країни. Пишіть свої питання і думки в коментарях. А якщо вам потрібно оформити громадянство, Перша віза з легкістю допоможе підготувати вам всі необхідні документи, поки ви готуєтеся до тесту. А поки ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!